Всім привіт! Ми з вами знаходимося на складі компанії Агро Імпорт Груп. Нам прийшла нова поставка касетних ущільнень, сальників або, як їх ще називають, манжет. Отож, давайте подивимось, що нам прийшло. Перша позиція з артикулом нуль десять двадцять сім сімсот вісімдесят чотири бі. Всі каталожні номера йдуть по артикулах Corteco. Цей сальник з розмірами сто шістдесят сім крапка вісім на сто дев'яносто вісім на п'ятнадцять і п'ять дроб шістнадцять. Таке касетне ущільнення використовується на тракторах John Deere, на таких машинах, як Iveco, MAN і багато іншої техніки, де цей сальник може використовуватись. Ви можете самі по цьому даному каталожному номеру подивитися, на яку техніку він підходить. Поїхали далі. Наступна позиція під каталожним номером сімсот сімдесят крапочка нуль шість крапочка сто двадцять два крапка нуль один. Ось таке касетне ущільнення, ось так воно виглядає. Його розмір сімдесят три на сто один крапочка шість на чотирнадцять і п'ять дроб п'ятнадцять і п'ять. Ось так виглядає дане касетне ущільнення. Наступна позиція під каталожним номером сто двадцять сто двадцять один нуль сім Б. Ось даний сальник так ось виглядає. Його розміри сорок на шістдесят на вісімнадцять і п'ять. Таке касетне ущільнення використовується також на багато якій імпортній сільськогосподарській техніці, таких як Manitou, джі сі бі, це навантажувачі, або на такій техніці, як також John Deere чи Claas. Тому, можливо, також підходить на іншу техніку. Кому необхіден даний сальник, ви можете звернутися до нашої компанії, і, е, ми вам підберемо такий сальник, який треба вам по вашому параметру. Наступна позиція — це буде касетне ущільнення з артикулом сто двадцять нуль вісімнадцять вісімдесят два Б. Ось також виглядає так само, як і попередній, тільки це вже більший розмір. Розмір даного сальника тридцять п'ять на п'ятдесят два на шістнадцять. Ось так він виглядає.
Наступна позиція це буде під артикулом сто двадцять сто одинадцять дев'яносто шість Б. Його розмір шістдесят п'ять на дев'яносто на десять. Ось даний сальник виглядає так. Це також сальник на імпортну техніку по виробнику Corteco. Ось так виглядає. Наступна позиція буде під артикулом сто двадцять сто дев'ять п'ятдесят чотири Б. Його розмір сорок п'ять на шістдесят два на десять. Ось так він виглядає. Чимось схожий на попередній, але більший розмір. Наступна позиція під каталожним номером сто двадцять сто одинадцять вісімдесят два Б. Розмір п'ятдесят п'ять на сімдесят на вісім. Ось так він виглядає. Наступна позиція по каталожному номеру сто двадцять сто п'ятнадцять двадцять чотири Б. Його розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять на вісім дроб вісім і п'ять. Ось так він виглядає. Наступна в нас позиція під номером сто двадцять сто одинадцять сімдесят сім Б. Його розмір п'ятдесят на сімдесят два на вісім. Ось так він виглядає. Наступна в нас позиція під номером сто двадцять сто одинадцять дев'яносто три Б. Розмір шістдесят на вісімдесят п'ять на вісім. Ось так він виглядає. Наступна позиція зовсім ось така маленька. Артикул сто двадцять сто чотирнадцять вісімдесят два Б. Ось так він виглядає. Зовсім маленький такий. Його розмір сімнадцять крапочка сорок шість на двадцять вісім крапочка п'ятдесят вісім на шість крапочка три. От є такі маленькі касетні ущільнення. Наступна позиція під артикулом, е, нуль десять двісті шістдесят три дев'яносто шість Б. Розмір сорок п'ять на п'ятдесят п'ять на сім. Ось таке це касетне ущільнення. Ось написано розміри. Наступна позиція під артикулом сто двадцять сто п'ятдесят дев'ять двадцять вісім Б. Е, це буде касетне ущільнення з розміром шістдесят п'ять на дев'яносто на тринадцять, е, дроб чотирнадцять і п'ять. Ось бачимо такий сальник по виробнику Corteco.
Використовується також Manitou, джі сі бі, Dieci і багато іншої імпортної сільськогосподарської техніки. Наступна позиція під артикулом сто двадцять сто шістнадцять шістдесят вісім бі. Розмір сорок вісім на шістдесят два на вісім. Ось таке касетне ущільнення бачимо по виробнику Corteco. Ось бачимо, є пружинка. Ось так воно виглядає. Є на кожному касетному ущільненні, є розміри обов'язково і маркування. Ось це і є всі касетні ущільнення з цієї партії, яка нам прийшла останнього разу. Але в нас також є багато касетних ущільнень, які ми тримаємо в нас на складі. І зараз я вам покажу, де їх можна подивитися і як підібрати, власне, по вашому розміру. Ходімо подивимось. От ми знаходимося на е, головній сторінці сайту компанії Агро Імпорт Груп. І якщо ми введемо тут параметри, на прикладі, е, нам треба сальник розмірами сто тридцять на сто шістдесят. От вводимо сто тридцять, це внутрішній розмір, сто шістдесят вводимо, да? І шукаємо пошук. Нам підтягує один сальник, ми його можемо відкрити, подивитися. Цей сальник за параметрами сто тридцять на сто шістдесят на чотирнадцять і п'ять дроб шістнадцять. чотирнадцять і п'ять – це висота маленька, шістнадцять – це найбільша висота даного касетного ущільнення. Або, наприклад, якщо нам потрібно знайти сальник з розмірами сорок п'ять на шістдесят п'ять, да? Внутрішні параметри сорок п'ять, вводимо на шістдесят п'ять і нажимаємо пошук. Ми бачимо, що підтягнуло нам а, шість сальників по даних параметрах. Тобто сорок п'ять внутрішній діаметр, шістдесят п'ять зовнішній, а висота в них різна. На прикладі цього буде висота вісім дроб вісім і п'ять. В цього висота буде двадцять п'ять. Ось написано двадцять п'ять. На прикладі в цього буде висота просто вісім. Ось написано і тут, і в характеристиках написано. На прикладі в цього буде висота п'ятнадцять. Ось і тут написано, і в характеристиках написано. Ось так ви можете шукати. Або ви можете е, знаходити е, швидкими вкладочками. Е, є чотири швидкі вкладки. Це метизна група болти і гайки, втулки, підшипники і сальники. Заходимо в розділ сальники, і ми можемо бачити повністю всі сальники, які є на нашому складі і на нашому сайті. Ось ви можете повністю переглядати позиції, які в нас є постійно в наявності. От і такі бачимо сальники, і такі сальники.
І можна переглядати повністю все, що вам необхідно в цій вкладці. Ось так воно виглядає. Отож, ми з вами побачили, як правильно шукати по розміру касетні ущільнення на нашому сайті агро імпорт ін крапка ю а. Тому, якщо вам необхідні дані сальники, заходьте на сайт, вибирайте, підбирайте. І, можливо, буває таке, якщо ви не знайшли потрібного розміру, напишіть, будь ласка, нам або зателефонуйте нашому менеджеру. І ми обов'язково, можливо, підберемо з тих, які в нас є, або порекомендуємо, куди можна звернутися і де придбати дане касетне ущільнення. Ми працюємо, щоб працювали ви.